Розпочинаємо новий тиждень з експрес-новинами на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події, які торкнулися кожного з нас. Іванна Білішук у студії. Вітаю! В Одесі знову лунають вибухи. Стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Священники визволили з полону волинського бійця. Нововолинські шахтарі продовжують мітингувати. Про це та інше далі у випуску. В Одесі знову лунають вибухи. Цього разу на вулиці Гімназійній, 3, де розташований координаційний центр допомоги бійцям АТО. Жертв та постраждалих немає.
Пролунав вибух на Гімназійній 3, підірвали координаційну раду громадських організацій, постраждалих немає, йдеться в повідомленні. Також повідомляється, що вибуховий пристрій спрацював о 22:30, жертв та постраждалих немає, пише місцеве видання «Думська». Дещо пошкоджена сама будівля, пошкоджені ролети, вибиті шибки у самому будинку і в будинку через вулицю, уламки розкидані в радіусі 13 метрів. Тим часом у прес-службі Головного управління МВС України в Одеській області повідомили, що зараз вирішується питання про внесення відомостей про цей факт до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньої правової кваліфікацією терористичний акт частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановили, що в період з 22:35 по 22:45 4 січня невідомий за допомогою вибухового пристрою підірвав вхідні двері центрального входу громадської організації, розташованої в одноповерховому будинку по вулиці Гімназійній, 3. Нагадаємо, 23 грудня в центрі Одеси стався вибух біля офісу активіста Євромайдана. Крім того, 24 грудня пролунав потужний вибух на Одеській залізниці.
Із 5 січня Український центр оцінювання якості освіти розпочав реєстрацію майбутніх абітурієнтів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація триватиме до 20 лютого. Цього року є чимало суттєвих нововведень.
Скажімо, для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти подають сертифікати ЗНО лише 2015 року. Кожен учасник ЗНО має право скласти тест не більше як із 4 навчальних предметів. Перше тестування з української мови та літератури відбудеться вже 24 квітня. Потім після місячної паузи тестування продовжиться із 3 по 26 червня. Абітурієнти складатимуть тести ЗНО з української мови і літератури та математики двох рівнів складності – базового і поглибленого, обрати який можна на вибір. Крім того, для усіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів 2015 року результати ЗНО з української мови і літератури зараховуватимуться як результат державної підсумкової атестації. Вони визначатимуться на основі кількості балів, набраних за виконання завдань лише з української мови. Усі абітурієнти, результати яких будуть не нижчими від порогового балу, отримують оцінку за шкалою 100-200 балів та матимуть право брати участь у конкурсному відборі при вступі на навчання. Нагадаємо, ЗНО з 2015 року стане обов'язковим для всіх абітурієнтів, навіть для тих, хто йтиме до вишів після навчання в закладах середньої спеціалізованої освіти.
2-4 січня священнослужителі Волинської єпархії Української православної церкви побували у зоні АТО на Луганщині. Там їм вдалося визволити із полону волинського бійця, старшого сержанта 24-ї Яворівської механізованої бригади.
Сам Валерій Холонівець є мешканцем села Борочиче, де служить настоятелем отець Георгій Зарафутдінов, повідомляє «Волинська правда». Я і ще кілька священиків Горохівського і Мар'янівського благочинь вже були у зоні АТО, доставивши туди допомогу нашим військовим. А дізнавшись про те, що нашим священикам, зокрема протоієрею Сергію Ющику, вдалося визволити з полону волинських бійців, у мене теж з'явилась думка про те, щоб поїхати у зону АТО із подібною місією. І отець Миколай з села Несвич зголосився поїхати зі мною, розповів у телефонному коментарі «Волинській правді» протоієрей Георгій Зарафутдінов. Волинські священники також висловлюють глибоку подяку клірикам Луганської єпархії, зокрема архімандриту Тихону, за сприяння у визволенні полоненого українського бійця.
Юна лучанка стала найкрасивішою україночкою 2014 року. Десятирічна школярка Анюта Климовець вже не вперше бере участь у конкурсах краси і талантів. Конкурс «Найкрасивіша україночка 2014» став 49-м у загальній заліковці дівчинки.
На першому змаганні серед дітей вона вийшла ще в 2009 році, тоді їй було всього 5 років. Нагадаємо, цьогоріч юна Анюта отримала офіційний титул «Перша принцеса планети 2014», повідомляє «Слово Волині». Я підрахувала, конкурс «Найкрасивіша україночка 2014» був для нас уже 49-й в загальній заліковці змагань, розповіла комсомольці мама переможниці Оксана Климовець. Анюта стала кращою в категорії від 7 до 16 років, її визнали найкрасивішою україночкою цього року. Покази для доньки приносять одне задоволення, навіть дорослі не витримують стільки примірок, стільки годин зйомок. І це їй обов'язково знадобиться в житті, незалежно від того, ким вона вирішить стати, пише інформаційне агентство «Волинські новини». Аня займається вокалом, танцями, а з лютого цього року ще й у модельній школі. Крім конкурсу в Житомирі, Анюта встигла ще взяти участь у показі колекції одного з дизайнерів у Києві.
2015 рік розпочався, шахтарські проблеми залишилися невирішеними. Вже вкотре гірники зібралися на площі Незалежності у Нововолинську, влаштовуючи акції протесту. Гірники і надалі вимагають добудови 10-ї шахти, а також продовження роботи діючих копалень. Подробиці далі у сюжеті журналістки Вікторії Ярмолюк.
Варто зазначити, що попередні протестні акції шахтарів принесли певний результат. Всім гірникам ДП «Волиньвугілля» виплачено 50% зарплати за листопад. Шахтобудівельникам 10-ї погасили повністю заборгованість за листопад. Пішли проплати за грудень. Однак це не зупинило протестуючих.
Їздили ми на страйки і в Луцьк, і кругом, але наша задача також, щоб наша шахта працювала, тому що є люди, які можуть працювати, але нам не дають фінансів, нема чим працювати. Ну, що вам ще сказати?
Ну, просто треба стукати нам далі, не тільки тут, а в нашому місті, я думаю, навіть в області нам, мабуть, нічого не допоможуть. Просто треба збиратися і їхати на той Київ. Але щоб не їхати на Київ, не так, як сьогодні, ми стояли в палатках біля базара. Люди, пенсіонери, студенти, які дійсно можна не підходити, не підписувати, приходять і ставлять підписи. Мені просто шкода вас всіх, нас в місті Нововолинську, що вам наплівать. Наплівать на шахтарів, яким, коли закриють шахти, ви зрозумієте, наше місто можна похоронити. Хто не правий? Хто, що я неправильно щось сказав? Остануться одні пенсіонери, остануться одні бізнесмени, які друг друга, але вони також без наших зарплат, вони нічого не варті.
Нам зараз головне відстояти наші шахти. Наше місто, наші шахти. От. І я би хотів би вас попросити, простих людей, підприємців. Можливо, надалі нам треба буде ваша дуже велика підтримка, можливо, навіть фінансова, тому що на шахтах грошей нема. Ну, от. Можливо, буде організовуватися поїздка на Київ. Там грандіозні треба буде допомога. Так що не будьте байдужими. Будуть заклики, будь ласка, підходьте, допомагайте. Ми самі не подолаємо це все.
Найближчим часом планується поїздка в Київ. Те, що ви зібрались тут, якщо чесно, я дуже радий такій кількості людей, тому що буквально півгодини назад я переживав, що люди просто не повірили в свою боротьбу і багато людей відмовилось. Ми, ті ініціативні групи, які ви вибрали, будемо боротися і виправдовувати вашу довіру. В будь-якому випадку ви все будете бачити, як це робиться. Люба інформація буде перед вами тут же, як тільки щось, якісь зміни будуть або не будуть. Нема впевненості, що ми доб'ємося стопроцентної виконання своїх вимог. Можливо, будуть якісь компроміси, можливо, щось. Але ваша присутність дозволяє нам добиватися іменно стопроцентної перемоги.
Міський голова Віктор Сапожніков зазначив, що ідея про закриття шахт виникла не у Нововолинську чи в області, а на державному рівні у Києві. Тому саме туди потрібно звертатись, щоб вирішити назрілі проблеми. Керівник міста зазначив, що підтримує вимоги шахтарів, але не є прихильником перекриття доріг.
15 числа профспілки збирають з усієї України представників. Наші також повинні поїхати, і це буде рішатись. І буде вже тоді призначена дата, що робити, коли і як з'їжджатися, щоб доказати всім і вся, що шахтарі потрібні Україні. І що енергетична незалежність України – це не купівля вугілля на світовому ринку.
Після того йдемо далі. Ми повинні зробити всі кроки для того, бо в лютому місяці буде переглядатись бюджет. Принаймні так на рівні Кабінету міністрів і Верховної Ради заявлено. Бо зараз в бюджеті не проглядаються шахтарі. І 10-та шахта десь там скудно проглядається, це тільки існування, це не розбудова. А потім будуть казати, так вона ж 20 років будується. А якщо так давати кошти на будівництво, то так вона і будується. Якщо на діючі шахти не давали на розвиток, то зараз кажуть, ви мало добуваєте. Тому ми повинні все зробити, щоб в лютому місяці переглянули бюджет, і там ви, шахтарі, знайшли себе.
Із трибуни прозвучала інформація про те, що 12 січня у Києві для вирішення шахтарських питань відбуде голова ОДА Володимир Гунчик. На мітингу було оголошено список ініціативної групи шахтарів у складі 33 представників. Головою координаційної ради одноголосно обрано гірничого майстра шахти Бужанська Богдана Макарчука. Він заявив, що акції протесту будуть продовжуватись доти, поки нововолинських гірників не почують. Вони включатимуть перекриття автошляхів державного значення, а 12 січня блокуватиметься Яготинська митниця. Цього дня було зібрано більше 1500 підписів нововолинців на підтримку вимог шахтарів у рамках розпочатої акції «Місту жити». Разом з тим мешканці міста пожертвували цього недільного дня 5500 гривень для потреб військовослужбовців на сході України.
Про криміногенну ситуацію, що склалася у місті протягом вихідних, далі у телефонній розмові з представником правоохоронних органів Нововолинська.
За минулу добу до Нововолинського міського відділу поступило 4 повідомлення від громадян, які розглянуті у встановленому законом порядку. В своїй переважній більшості повідомлення стосувалися насильства в сім'ї. Є один факт спроби суїциду, молода людина 96-го року народження. На ґрунті особистих неприязних відносин і скандалів в сім'ї намагалися покінчити життя самогубством. На сьогоднішній день вказаній особі здоров'ю нічого не загрожує. Переважна більшість працівників міліції, блоку міліції громадської безпеки була задіяна під час проведення масового заходу за ініціативою оргкомітету шахтарів. За час проведення заходу не допущено порушень громадського порядку.
У Нововолинську знищили 36 одиниць вогнепальної зброї та понад 1000 боєприпасів. За рішенням судів знищенню підлягала зброя, добровільно здана, знайдена або вилучена.
Про це повідомляє прес-служба УМВС України у Волинській області. Вилучену у злочинців зброю, ножі та кастети переплавлять на метал у доменній печі ливарного цеху «Промлит».
За словами начальника відділу матеріального забезпечення УМВС України у Волинській області Юрія Березинського, цього разу знищенню підлягають 4 одноствольних та 10 двоствольних мисливських рушниць, 7 газових пістолетів та 11 пістолетів травматичної дії, а також револьвер травматичної дії, сигнальний та пневматичний пістолети. Сигнальний та пневматичний пістолети. Крім того, міліціонери знищили 1077 боєприпасів, 5 одиниць холодної зброї, запчастину до зброї та одну одиницю зброї кустарного виробництва. Правоохоронці нагадують громадянам, незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який законом передбачено кримінальну відповідальність. Зокрема, згідно зі статтею 263 Кримінального кодексу України передбачено позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Однак у випадку добровільної здачі зброї до органів внутрішніх справ громадяни звільняються від кримінальної відповідальності.
Ось такими новинами розпочався новий робочий тиждень. Команда телеканалу СТН напередодні великого християнського свята бажає вам тільки приємних подій. У студії працювала Іванна Білішук. На все добре і побачимось.